Найбільший кайфоломщик у житті. Або що не дає можливості тобі отримати бажане у житті. Сьогодні про це поговоримо. Привіт! Мене звати Оксана Оксенюк, я тета інструктор, експерт з багатого мислення та побудови особистого бренду. Рада тебе бачити. Що ж таке не дає нам можливості у житті здобути бажане? Чому ми не отримуємо задоволення? Чому ніби все гаразд, все гаразд, але є якийсь маленький черв'як, який не дає можливості до кінця розслабитися? Відповідь дуже проста. І е, кожна людина насправді це проживала, проживає. Е, сказати, що повністю на все життя можна від цього відмовитися, то ні. Але на це можна фокусуватися і це можна змінювати в своєму житті, коли воно починає проявлятися та вилазити. І це є сумнів. Сумнів – це є ознака того, що рішення насправді не прийняте. І насправді сумнів не при... дорівнює неприйняте рішення. Це те, що не дає можливості отримати того, що хочеш, і не отримувати задоволення у своєму житті. Тому що сумнів – це, ну, ви ж розумієте, та? Це ж коли ви, наприклад, сідаєте їсти, ви точно знаєте, що ви їсте. А коли у вас виникає «мені потрібні гроші», а далі «а чи будуть вони», а чи станеться, а чи у мене вийде», це є сумнів. Що ж нам потрібно для того, аби побороти сумнів? Нам необхідне знання. Знання того, що це точно станеться. А знання приходить із прийнятим рішенням. Я приймаю рішення. Я доросла людина, і я приймаю рішення, що це точно станеться в мене. І плюс віра. Віра, що це буде. І прийняте рішення разом з вірою перетворюється у тверде знання. А коли у вас є тверде, чітке знання, що це точно буде, я, можливо, не знаю, як це станеться, я, можливо, не знаю, звідки ці гроші прийдуть, але мені і не треба знати, тому що я точно знаю, що це відбудеться. Для чого мені знати, як, якщо мені просто потрібно, щоб це відбулося? І це, до речі, дуже цікавий також момент, тому що людина, вона хоче не просто щось отримати, вона хоче знати точно, як це відбудеться. І це хоче наш мозок, який шукає завжди стабільності, який шукає чіткості та ясності. Але коли ми е, хочемо знати чітко, як це буде, ми вибираємо один із мільйона варіантів, який нам є доступний. І е, решту ми перекреслюємо. Коли ж ми точно знаємо, що це відбудеться, ми приймаємо рішення, що я просто йду, я йду до останнього, я дію до останнього, я буду виконувати, і це точно станеться, то і задоволення прийде, і ви будете отримувати все бажане у своєму житті.
Це також про коли у вас, коли у людини йде боротьба логіки з відчуттями. І дуже часто людина якраз стає на бік логіки. А поясніть як, а як це відбудеться, а як це станеться, та? А, а ще решта. Подивіться на малу дитину. Вона не знає, звідки береться їжа, вона не знає, як береться одяг, вона не знає, звідки візьмуться чисті труси, штани і все решта. Але вона точно знає, що це відбудеться. Та? Тобто вона навіть про це не думає. І це, цей навик у нас є, тому що ми всі з вами були малими дітьми. І ми всі це проживали. Але тепер, як дорослі, нам хочеться точно знати, як. Якщо ми точно не знаємо як, у нас появляється сумнів. А якби ми просто повірили, та на перший погляд звучить, що просто повірити – це складно. Як це тоді зробити? Переформатовуйте свій мозок, перефокусовуйте його. І кожного разу, коли ви сумніваєтесь, кожного разу, коли ви не приймаєте рішення, сумнів, є сумнів, дивіться, рішення прийняте. Якщо рішення не прийняте, прийміть рішення. Якщо уже рішення прийняте, сенсу сумніватись немає. Просто дійте. І в ті моменти, коли хочеться здатися, коли здається, що цього не станеться, коли піднімається зневіра, коли знову піднімається страх або сумнів, ви вертаєте себе в стан через афірмацію, через фокус уваги. У мене все станеться, все відбудеться як найкращим чином для для мене. Це точно буде. Я знаю, це буде. Можливо, не знаю як, але це точно станеться, тому що е, я довіряю, тому що я вірю, вірю. Тому сумнів – не прийняте рішення. Дивіться, де ви не приймаєте рішення. Тому що навіть е, а йти на курс, не йти на курс, прийми рішення. Ти хочеш на курс? Хочу. Ти йдеш? Йдеш. І коли ви чітко прийняли рішення, я йду, Всесвіт каже, супер, молодець, тоді зараз будемо допомагати тобі. А якщо ти кажеш, якщо прийдуть гроші, тоді я піду, Всесвіт каже, стоп, стоп. У нас є дуже багато тих, хто точно прийняв рішення, нам потрібно їм допомогти. Ти поки що сумніваєшся, тобі треба умова, почекай. І дуже часто гроші не приходять, дуже часто це не відбувається, тому що немає чітко прийнятого рішення, а є сумнів і є умова. Так от, прийми чітко рішення, визначи, чого ти хочеш. І далі взрощуй віру, знання в те, що це точно буде. І кожного разу, коли тебе логіка і розум хоче вертати в іншу сторону, згадуй своє відчуття тотальної віри. Як це вірити? От зараз сядь і підніми в собі це відчуття тотальної віри. Як це тотально вірити і знати те, що це точно відбудеться. Тож, я тобі бажаю, аби все бажане здійснювалось, легкого прийняття рішень та сильної віри в те, що це відбудеться. Дякую тобі, що додивилася до кінця. Від тебе чекаю вподобайку, коментар, ділися з друзями, аби вони теж прибрали цей кайфолом, цього кайфоломщика зі свого життя.